Привіт, мої хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття "Дитина у соціумі".
Якось онуки на канікули приїхали до бабусі у село. Їм дуже подобається, як вона готує, а особливо борщ. Дітки, а ви знаєте, які овочі треба класти? Тільки овочі чи фрукти треба ставити у борщ? Капусту треба ставити? Так, треба. А картоплю? Так. А сливу? Ні. Чому? Тому що це фрукт. А томат треба? Треба. А цибулю? Так, треба. Скажіть, а огірок треба ставити? Ні, не треба. А перець? Так, правильно, ставити будемо. А моркву? Так, добре. Скажіть, а вишню? Ні, правильно, тому що це фрукт. Ось такі, дітки, овочі треба для того, щоб зварити борщ. Дякую за увагу. До побачення.